Всім привіт! От і завершили ми таку дуже гарну, чудову кухню. Кухня не маленька така, велика. П-образна виходить вона. Дуже гарні кольори. Витримана структура дерева по всім фасадикам. Знизу у нас чорного кольору в тон робочої поверхні. Такий холодильник чорного кольору, зашитий в нішу. Зверху у нас ДСП Крафт, Дуб Крафт золотий. Знизу егеровський матеріал, сланець. Він дуже чудово імітує структуру камню, скоріш за все. Чудово виглядає так. Дуже чудово. Стільниця у нас виконана теж з дубкрафт золотого. На кухні використовуються два кольори, виходить. Дуже стильно виглядає вона. Є підсвіточка така. 180 діодів на метр погонний. Дуже вона яскрава. Буде вмикатись вона на робочій зоні. Поки що тут немає електрики, тому у нас поки ось шнурочок такий, щоб показати вам, як вона виглядає. Це у нас зашита труба газова. Це звичайна нога 710. Схована так в чорному кольорі і практично незамітно зроблені такі у виді карго. Дуже таке широке. 230 мм ширина нестандартна. Фурнітура у нас іде Мюллер прихованого монтажу з доводчиком повного висуву. Тут у нас лоток для приборів, такий широкий, дуже глибоченькі такі ящики.
Дуже вмісткі. Вся ваша побутова техніка і не тільки. Сюди кастрюлі влізуть. Дуже такий прихований уголочок у нас. Там як можна дуже багато зберігати речей. Так само і на верхніх у нас ящиках приховане. Дуже багато місця. Використані під'ємники у нас HKXS. Фурнітура тут іде Мюллер з доводчиком. Тому воно працює теж непогано, не хлопають дверки. Тут у нас сушечка для посуду. Виконана з нержавійки. Іде піддончик пластиковий. Тут іде піддон з нержавійки. Поличка ще одна. Такі стильні чорні ручки. Дуже виглядає шикарно. Тут у нас так само прихованого. Там дуже багато місця може вміститись. Тут у нас так само над холодильником є для зберігання речей. І саме у нас таке основне — це витяжка. Витяжка у нас тут зроблена дуже цікаво. Витяжка у нас на 1000 кубов. Вона зроблена таким чином, щоб була ще природня вентиляція. Тобто йде поток воздуху, йде на вентканал і є природна витяжка. Як включається витяжка, зараз немає можливості її включити, щоб вам показати, тому що немає електрики, не підключено.
Включається витяжка, поток воздуха йде туди і туди. Тут у нас клапан стоїть. Клапан перекривається і сюди не йде доступ воздуха. Потім, як виключається витяжка, цей клапан від природної тяги сам відчиняється. І йде, і буде природна вентиляція. То есть отак. Витримана структура дерева, ще раз повторюсь, на всіх фасадах абсолютно. Дуже шикарно виглядає, стильно. Є у нас на стільниці єврозамок, без планочок, без нічого. Що з однієї сторони, так і з другої сторони. Присутня посудомиючна машина 600 мм. Плита газова і електрична. Під низом у нас є такий ящик, знизу там ручка вифрезерована для зберігання якихось доповнительних приборів. І так, збоку лицева панель у нас. Все чудово виглядає. Так що чекаємо на замовлення. І у вас буде така дуже чудова кухня.